Привіт! Ви слухаєте HR-код Юлії Кузнець. Простір, де ми говоримо чесно про роботу з людьми. Сьогодні тема, яка для мене особисто не просто професійна, а ціннісна, бо саме в ній перетинаються і стратегія бізнесу, і людяність, і системність HR-процесів. Мова піде про адаптацію новачка, той самий період, коли людина проходить найвразливішу фазу. Від того, як ми її пройдемо, залежить все. Чи залишиться людина, чи даватиме результат і чи рекомендуватиме нашу компанію іншим. Давай почнемо з простого запитання. Що таке адаптація? Більшість скаже, що це онбординг, знайомство з колективом, трохи інструктажу і вперед. Проте насправді адаптація – це про досвід новачка. Як він себе відчуває, чи зрозумів очікування, чи отримав підтримку, чи пов'язав себе емоційно з командою. Це не лише про знання, це про довіру, включення і перше враження, яке або закріплюється, або руйнується. Є реальні цифри. Більше 30% працівників звільняються в перші 90 днів. Які причини? Мене не зустріли, і я почувався зайвим. Мене не навчили, що і як робити. Керівник перший тиждень був дуже зайнятий. Мені говорили одне, а виявилося зовсім інше. Було страшно ставити запитання, оскільки працівники здавалися дуже зайнятими і дратівливими. Усе це про відсутність якісної адаптації. Не через злу волю, а через відсутність системи. І тут HR має бути саме тією людиною, яка вибудує якісну HR-систему. Підготовка до виходу працівника. Повідомити команду, хто приходить, коли і яку роль займатиме. Підготувати робоче місце, обліковий запис та все необхідне для роботи. Welcome pack – лист, блокнот, брендова чашка. Дрібниця, яка говорить про те, що тебе тут чекали. Мета – створити відчуття безпеки і очікування ще до першого дня. Вітання від HR, керівника, колег. Welcome зустріч. Короткий бриф та знайомство з компанією. Програма дня. Не залишати людину на самоті в стилі «Ось комп'ютер, працюй». Один відповідальний – HR чи баді, який поруч упродовж першого робочого дня. Ми розуміємо, що перший робочий день – це стрес, і наше завдання – зробити його якомога комфортнішим. Ознайомлення з внутрішніми процесами. Хто за що відповідає, куди звертатися та де фіксуються задачі. Зустріч з керівником. Цілі на перший тиждень, правила гри, очікування. Перша one-to-one зустріч. Як настрій, що незрозуміло, що дивує. Мікрозадачі. Поступове входження в роль. У перший тиждень важливо не перевантажити, а дати людині відчути, що вона справляється. Навіть маленькі успіхи – це паливо для впевненості.
Перший місяць. Щотижневі фіксовані one-to-one зустрічі з керівником. Перевірка, чи є ментор або buddy, який продовжує підтримку. Фідбек від HR у кінці першого тижня, на другому тижні і в кінці першого місяця. Запитання, які я рекомендую ставити. Що тобі найбільше сподобалося? Що здивувало і що б ти хотів покращити в адаптації? Розмова з керівником. Чи досягнуто очікувань? Розмова з новачком. Що вдалося, над чим потрібно ще працювати? Визнання. Людині важливо почути: "Вітаємо! Ти пройшов випробувальний термін, ми раді, що ти з нами". Я часто запитую про це на тренінгах. І відповіді не про інструкції. Це про доброзичливу комунікацію, увагу до стану, відкритість і чесність, підтримку замість контролю. Людяна адаптація – це коли ти бачиш у працівнику не тільки роль, а людину. HR – це зв'язкова ланка між новачком і системою. Ми маємо донести керівникам важливість адаптації, бо іноді вони не бачать цього. Навчити їх проводити one-to-one, не перевіряти, а підтримувати. Збирати зворотній зв'язок і діяти на основі нього. Погана адаптація – це не вина новачка, це відповідальність компанії. Чек-лист для керівника, щоб не забути, що й коли потрібно зробити для новачка. Шаблон one-to-one зустрічей. Короткий гайд з питаннями для першого місяця. Сформувати перелік типових питань та відповідей на найпоширеніші запити новачка. Про корпоративи, відпустки, чат-комунікацію. Опитування задоволеності адаптацією. В кінці місяця можна анонімне. Онбординг гайд або буклет. Коротка інформація про компанію, місію, принципи роботи. Адаптація – це не разовий процес. Це початок великої подорожі працівника в компанії. І якщо цей початок буде теплим, чітким і людяним, далі буде простіше. Бо люди пам'ятають, як їх зустріли. Тож давайте створювати такі адаптаційні системи, після яких новачки не кажуть, чому я сюди прийшов, а кажуть: "Я тут на своєму місці". З вами була Юлія Кузнець, і це був епізод «Чек-лист ідеального адаптаційного періоду». Дякую, що ти зі мною. Щоб отримати чек-лист, який ти можеш адаптувати під себе, напиши плюс в коментарях. Якщо було корисно, ділись цим відео з колегами і побачимось в наступному епізоді.